Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і хоч це буде і міні-огляд відеокарти Asus Prime R T X п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять гігабайт, тому я просто буду говорити цікаві та корисні факти просто під бенчмарки, але навіть до цього огляду я підійду як до огляду чогось, що особисто я собі хочу. Ну бо як я обираю собі відеокарти? Відеопам'ять, кодеки, потім все інше. Продуктивність буде невідворотньою, якщо карта свіжа. Нові технології також. Бо dlss чотири є і на R T X п'ятдесят дев'яносто, і буде на умовній R T X п'ятдесят п'ятдесят на, прости господи, вісім гігабайт. А енергоефективність буде зворотньо пропорційна ціні. Ну бо коли ви останній раз бачили, щоб дешева відеокарта споживала більше, ніж дорога, в рамках одного покоління я маю на увазі. Конкретно ця модель, надана магазином Artline, коштує десь двадцять п'ять тисяч гривень. В роздріб вона там тимчасово недоступна, але я суджу по цінам на T A F на вісім гігабайт, яка коштує двадцять чотири тисячі. Також, нагадую, в передзбірках націнка буде менша. Artline, до речі, пропонує і власні дизайни П К, і шикарний асортимент компонентів, і навіть гарантію тридцять вісім місяців на пребілди. Посилання буде в описі. Е, ну і доки ви там, як завжди, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Коментарі теж круто, але можна навіть фінансово нас підтримати. Чашка кава на місяць на головній каналу. Ну а тепер до діла. Отже, так, серед серії R T X Blackwell п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять гігабайт це мій поки що єдиний вибір. Наступним буде вже R T X п'ятдесят дев'яносто, років умовно через три-чотири. п'ятдесят шістдесят Ti доступна вже зараз. І враховуючи, як сильно реліз R X дев'ять тисяч підпортив Nvidia малину, ціна знизиться і надалі. Про неспортивну поведінку Nvidia, а також про R T X п'ятдесят шістдесят і п'ятдесят шістдесят Ti на вісім гігабайт я розповсюджуватись не буду. Про мертвонароджених або говоримо добре, або мовчимо. Якщо хочете карту на вісім гіг, шукайте R T X сорок шістдесят Dual. Теж від Asus, карта кайфова, я навіть відео про неї майже зробив. Що ж є у R T X п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять гігабайт? Продуктивність в рівень з R T X сорок сімдесят, ну десь на п'ять відсотків менше. При цьому на момент написання цього огляду різниця між цими картами складає від двох до десяти тисяч гривень на користь новинки. Але у новинки при цьому на п'ятдесят відсотків більше відеопам'яті, менше енергоспоживання, немає прив'язки до дванадцять High Power, замість нього просто шість плюс два пін і є гора плюс вагонетка переваг безпосередньо Blackwell. Тобто нові кодеки для всіх, нові рушії A I для креаторів, dlss чотири для геймерів і не тільки. Конкретно D L S S FrameGen я вже показував в огляді ноутбуків з R T X Blackwell.
Але це, по суті, чарівна кнопочка, яка робить хорошо на двісті плюс F P S в Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Ну тобто кажіть, що хочете, але якщо у вас було шістдесят F P S і відповідна затримка введення, ви натиснули на кнопочку «Хорошо», і у вас тепер затримка введення як від п'ятдесяти F P S, але на екрані ви бачите двісті п'ятдесят і більше, я вважаю це перевагою, перемогою і взагалі. Тобто технічно у R T X п'ятдесят шістдесят Ti є всі шанси стати новою R T X тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт. Тобто картою, яку можна рекомендувати через п'ять років після релізу і рекомендувати поперед R T X триста вісімдесят на десять гігабайт. Бо нагадую, якщо у вас не вистачає пам'яті під сучасні ігри, то вам продуктивність відеоядра не допоможе, а сучасні ігри навіть на мінімалках будуть вимагати більше і більше відеопам'яті. І у тридцять шістдесят є цілих два гігабайта запасу, а у тридцять вісімдесят вже ні. Про Asus Prime R T X п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять гігабайт я взагалі мовчу. Поки що це реально найбільш вигідна карта Blackwell і мій особистий вибір під Full H D або навіть два ка геймінг. Тим більше під роботу, у тому числі під штучний інтелект і відеомонтаж. Два слова скажу і про дизайн. Тут три вентилятора, ширина два з половиною слота, тобто по суті три слота, але якщо хочете зібрати собі П К на дві відеокарти через L S F G, оті півслота можуть вас і врятувати, щоб карта не задихнулась. Плюс карта сумісна з форматом S F F і вимагає блоки живлення всього на п'ятсот п'ятдесят ват і вище. Тут також подвійний BIOS і навіть режим Zero R P M, про який на коробці не сказано, але вказано на сайті. Що тут може не сподобатись? Ну, R G B тут немає. H D M I всього один. І ажіотаж навколо неї буде повальний, я вам гарантую, тому знайти варіанти на вісім гігабайт буде значно легше. Отже, підсумки наступні. Про Asus Prime R T X п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять гігабайт я можу сказати один важливий комплімент. Я цю відеокарту хотів би собі в особистий П К. Або в ноутбук. Бо в ноутбуках така карта була б космічно крута і під ігри, і під роботу. Особливо враховуючи ціну ноутбуків на Blackwell у порівнянні з цією відеокартою. Чи рекомендую я її вам? Ну, тим, хто досі вірить, що R T X триста вісімдесят на десять гігабайт краще за триста шістдесят на двадцять гігабайт, ні, не рекомендую. Всім іншим так, рекомендую не без задоволення. І на цьому у мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи важлива відеопам'ять особисто вам, як вона важлива мені. Чи обираєте ви відеокарти по ній, чи у вас якісь інші критерії? Потужність, сучасність, енергоефективність, наприклад. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе.
Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!